Я не знаю цих дітей особисто, але після перегляду фільму «Злочини Якуба Яхла в Африці» я не можу сидіти і мовчати. А якби це була моя дитина? У фільмі діти розповідають, як цей добресенький білий волонтер з Європи знущався з них. Ґвалтував, принижував, колов якісь дивні уколи. Один хлопчик розповів таке, що просто викликає блювотний рефлекс.
Ти його знаєш?
Unamjua? Ni nani?
Це Якуб.
Anaitwa Jacob.
Що він із тобою зробив?
Anaitwa Jacob. Okay. Al, alifanya nini?
Mimi na mwenzangu mimi nilimnyaa mdomoni aka aka aka
Я і мій друг, я какав йому в рот. Він, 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 він зґвалтував мого друга.
akambaka.
Ви запитаєтеся, яка доля цього виродка? А я розповім вам. Якуб Яхл продовжує свою деструктивну діяльність у суспільстві. Під приводом боротьби з сектами і культами він руйнує демократію і сіє ненависть. І на даний момент він вільно гуляє Чехією та іншими містами Європи. Ось він, до речі, вирушив у подорож до Франції і вдає, що це все фейк, усі свідчення проти нього – це неправда, і він поливає брудом творців фільму, волонтерів руху «АЛЛАТРА». Коментарі у нього в соцмережах такі, що просто волосся дибки стають. Знаходяться люди, які пишуть йому, що він молодець, а тих, хто розкрив те, що він привласнив два мільйони крон, призначені для африканських дітей, і ще й ґвалтував їх в Африці. Це, за словами цих коментаторів, має бути видалено з мереж. Це взагалі як? У людей що, взагалі дах поїхав? Яхл хвалився якоюсь ухвалою суду на видалення фільму, хоча це чергова його брехня, суду ніякого не було. Тільки питання, як така людина сміє взагалі відкривати свою пику, коли спливла інформація не на одну статтю. Він ще сміє проводити прямі ефіри і там все заперечує, що каже, що це все діти, що розповіли, це все неправда, фейк. А чому б йому тоді не поїхати в це село в Танзанію ще раз? Йому багато хто задає це питання, але він відмовчується.